Так, Діма. Прислали мені креслення. Ну, якщо ця частина більш-менш, але магнітні пускачі, контакти ми не так позначаємо. Що таке оце за контакти? Це старе позначення. Зараз по-новому ми позначаємо. А от в колі керування тут взагалі косяки. Значить, тут катушка є, тут катушка є, живлення. А отут, дивіться, живлення. Непонятно, чому воно таке. Чому не спільного? Що це за живлення таке на ці три катушки? І саме головне, що це за, що це за лампи? Вони в завданні не передбачені, оці лампи. Що ці лампи означають? Якщо вже ви їх в схему вставляєте, так, то що це означає? Далі, що це за контакти? Що це за контакти? Неясно. Так, то есть, що це за контакти, що це за лампи, ніде в описанні цього нема. Далі, що таке АІР? Це двигуни. Так, тут ясно. П М Л, К М два, К М П М Л, тисяча чотириста, да. Так, а остальне? А теплові реле де тут? Немає. Ось сюди вставляємо ми двигуни, п'ять штук характеристики, так. І оці умовні позначення, рази вже такі, так воно десь повинно бути. Подивіться, як креслення роблять. Тут ваше прізвище не видно. А, Бредун Діма, все видно. Ну, ще ініціали ставлять, так. От, ну от нема, оцього в завданні нема. Що це, де це? Ви якийсь чертеж взяли лівий. Так, от. Все, тоді завершимо. Зараз я попробую. А може, ага. Дивіться, двадцять шість. А, ну тут все правильно, а ну більше нічого нема. Сейчас. А ну якщо я другий файл відкрити, мабуть, не вийде, да? Ага, ось дивіться. Запис іде, іде, да. Так, дивимося ваш, не знаю, чи воно записало. Отут ми дивимося оце креслення, так. Тут нема теплових реле. Подивіться, запобіжники є, магнітні пускателі є, теплові реле. Це оце вони, може, це вони у вас збоку. Взагалі теплові реле ставляться отут, їх нема, теплових реле тут в схемі. Так. Що це за такі то палки? От. Ну, добре. І потім в P D F, в P D F дипломний проект ви так мені не прислали. Чекаю.